Ви ще досі в пошуках цікавої, але простої в приготуванні страви? Хочете здивувати своїх рідних оригінальною подачею? Тоді не гайте свій час, а підписуйтесь на наші сторінки, адже сьогодні ми готуємо куряче філе в апельсиновому соусі. Ексклюзив – подача в апельсинах. Нарізаємо дрібними шматочками куряче філе для подальшого обсмажування в клярі. Ми готуємо кляр. Поступово будемо додавати водичку. А тепер ми в готовий кляр додаємо наше філе і добре все вимішуємо. Приступаємо до приготування соусу. Для цього ми розрізаємо наші апельсини навпіл і обережно дістаємо звідти середину. Треба робити дуже обережно для того, щоб скоринка залишилася ціла, так як ми її будемо начиняти. Готуємо соус і для цього збиваємо всі необхідні інгредієнти в блендері. Так, додаємо крохмаль, лимонний сік, кетчуп, чайна ложечка солі і збиваємо в блендері. Готову суміш додаємо цедру апельсина. Готовий соус ставимо на вогонь і доводимо його до кипіння. Завершальний етап готуємо до подачі на стіл. Начиняємо наші апельсини. Це дуже зручна подача. А ще цей рецепт класний тим, що після нього не залишається брудного посуду. Отож, наша страва готова. Запевняю вас, такого ви точно не коштували. І не забувайте підписуватись на наші сторінки, адже в нас лише смачні та перевірені рецепти. Готуйте смачно та корисно разом з нами, з Чебатурочкою, селянською курочкою. В нас лише найкраще.